Добряк Велетень. Далеко-далеко, посеред густого зеленого лісу, жив велетень. Це був дуже добрий, дуже хороший велетень, але жилося йому дуже самотньо. Усі, хто жив у селищі біля лісу, боялися велетня, бо обличчя у нього було страшне, дуже-дуже страшне. Тож єдиними друзями велетня були лісові звірі, бо вони його не боялись. Вони любили велетня. Він частував їх смаколиками і лікував, коли якесь звірятко хворіло. Та велетень дуже хотів знайти собі друзів серед людей. Одного дня маленька дівчинка Ненсі пішла у ліс по квіточки. Вона набрала цілісінький кошик і вже хотіла піти додому. Але тут зрозуміла, що заблукала. Кожна стежка-доріжка здавалася їй такою самою, як і інші. Ненсі йшла і йшла, але ніяк не могла знайти дорогу додому. Дівчинка дуже злякалася. Величезні дерева хотіли її утішити. Але коли вони шурхотіли гілками й скрипіли стовбурами, дівчинка тільки сильніше лякалась. Ненсі заплакала. Аж раптом ліс захитався від гучних кроків. Ненсі затремтіла, кроки все наближалися. Це, мабуть, страшний велетень. Що ж мені робити? Тут велетень за один крок опинився поруч. Ненсі не встигла й сховатись.
Привіт, мала, схилився до дівчинки велетень. Чому ти плачеш? Тобі боляче. Ні, пане велетню, схлипнула Ненсі. Я заблукала, і мені страшно. Хо-хо, засміявся велетень. Не бійся мене. Я хороший і добрий. Будьмо з тобою друзями. Я тобі допоможу. Ненсі несміливо подала велетневі руку. Її рука була така маленька порівняно з його рукою. Але велетень дуже ніжно стиснув її долоньку. Ненсі досі було лячно, але вона з усіх сил намагалася бути хороброю. У себе вдома велетень посадив Ненсі на величезний стілець і пригостив смачним обідом з молока та імбирних пряників. Дівчинка поїла і усміхнулась. Ти не злий і не страшний. Ти дуже хороший велетень. Ходімо, моя люба маленька подружко. Я віднесу тебе додому. І велетень підхопив Ненсі на руки і велетенськими кроками поніс лісовою стежкою. Ненсі було весело і не страшно сидіти у велетня на руках. За хвильку вони вже були поруч з селищем. Аж там зібрався величезний натовп. Усі хотіли йти до лісу і шукати маленьку дівчинку. Хтось закричав: «Це велетень! Він схопив нашу Ненсі! Треба його зупинити, доки він не зробив їй нічого поганого!» Ні, гукнула Ненсі. Ні, це дуже милий і добрий велетень. Він допоміг мені і пригостив смачненьким. Будь ласочка, не ображайте мого великого друга.
І люди замовкли, не ворушились. А Ненсі поцілувала велетня у щоку, і він ласкаво усміхнувся. Усі люди побачили, який він насправді. Відтоді Ненсі та інші люди часто ходили в гості до доброго велетня, а він дуже радів новим друзям і більше ніколи не почувався самотнім.